Що треба, підкрутив, підрегулював, все швидко знімається, регулюється. За день можна виграти багато, аби хватило здоров'я. Плуги фірми Велес Агро себе зарекомендували дуже з хорошої сторони. Ну, тим, що вони оборотні, це раз, по-друге, легко регулюються, легко причіпляються, відчіпляються і, ну, як то кажуть, всі на 100% працюють. Ну, ґрунти у нас на Житомирщині піщані, тільки поміняли і долота, тому що земля піщана, швидко зношується, але, ну, працюють відмінно. Все дуже легке в використанні, все заміняється швидко, швидко, регулюється все. Орем під картоплю 30 см, глибина виставляється, все це регулюється. Завдяки, ну, дивлячись, яка буде культура, щоб сіяться, садиться в такому напрямку. Предплужники, вони трава, дернисте поле, вони знімають верхній шар дерни і далі вже плуги роблять свою справу. Дуже легко, хорошо і не рве, не шарпає, нічого, все йде так, як має бути. За день можна виграти багато, аби хватило здоров'я. Дуже просто і швидко. Що треба, підкрутив, підрегулював, все швидко знімається, регулюється, маститься, все дуже хорошо. Вони легкі, вони їх навіть не чути за трактором, коли використовуєш. Просто, ну, не вистачає світлого дня. Можна орати і орати.